Війна нас змінила, але не зламала. Про те, якою буде Україна після відновлення, говорили під час регіонального форуму в Івано-Франківську. Головна мета, кажуть організатори, обговорити ті виклики, які наразі є перед громадськими організаціями та державою, і відповідно спробувати знайти спільні шляхи вирішення проблем.
Безліч організацій в Івано-Франківську перекваліфікувалися і працюють зараз із соціальною тематикою, зокрема і «Тепле місто», яке я представляю. З початком повномасштабного вторгнення ми почали займатися підтримкою прикарпатських батальйонів на передовій, а також допомогою шелтерам по Західній Україні. Зараз ми намагаємося відновити деякі інституційні наші проекти, які були на паузі через зрозумілі причини, і продовжувати працювати в тих напрямках, в яких ми маємо експертизу і можемо робити справжній вплив.
Велика війна в Україні показала, що в нас таки є громадянське суспільство. Коли прийшла біда, вона об'єднала багатьох задля однієї мети. Українці активізувалися й дали опір ворогу, допомагаючи в тилу. І саме розвинене громадянське суспільство може бути ефективнішим, ніж інші інституції по окремості, впевнений міський голова Руслан Марцінків.
Громадянське суспільство, громадське суспільство набагато а, еластичніше, чим органи місцевого самоврядування чи державної влади. І дуже важливо ця співпраця між місцевими органами влади і громадськими організаціями, громадянським суспільством. Тому такі конференції, форуми, вони надзвичайно важливі, тому що ми бачимо, що, чим ми можемо взаємодоповнювати і навіть давати соціальне замовлення від влади. Тобто через різні програми підтримки, через програми волонтерської підтримки, через програми підтримки В П О, через інші речі, де ми можемо бути ефективні.
Одним з таких успішних проєктів, створених у часі Великої війни спільними зусиллями активістів і влади, є прихистки гуртожитки для В П О. Місто надало три закинутих приміщення, де волонтери зробили ремонти, облагородили та дали житло для майже пів тисячі переселенців.
Основною проблемою було мати житло в безпеці, так? І ми зрозуміли, що для того, щоб ми не втратили всю країну, нам треба різко закумулюватися десь, де є безпека. Це і про людей, це і про дітей, це про бізнеси, це про університети. Тобто будь-що, що переїжджає, воно хоче десь жити, якби, крім того, що працювати. От, і, ем, І ми почали робити це також в досить зрозумілий для нас спосіб, такий партисипативний, інклюзивний. Ми скликали толоку, та там ми зразу почали самі працювати інструментами, показувати також приклад, що так можна, що не треба нікого чекати, ти просто стаєш і робиш.
Перша частина форуму – це дискусійні панелі та презентації. Керівник громадської організації «Агенція відновлення та розвитку» Олександр Солонтай каже, працювати є над чим. Адже якщо раніше громадські Асоціювались як моніторингові або контролюючі ініціативи, то зараз зовсім нові виклики.
Коли ми чуємо громадські організації, з чим ми в першу чергу їх асоціюємо? З тим, що вони контролюють, моніторять, що вони уникають якихось порушень, що вони борються проти корупції, що вони захищають права, що вони відстоюють інтереси певних соціальних груп. Саме так ми асоціюємо громадські організації. А як би мали б ми в тому числі асоціювати громадські організації? Що об'єднання громадян, громадські організації – це ті люди, які мають свої центри, свої площадки, свої соціальні підприємства, свої кооперативи, свої об'єднання різноманітних власників, співвласників і свої об'єднання по виробництву і наданню певних товарів та послуг у різних сферах і галузях і ділянках, які закривають соціальні потреби, економічні потреби і взагалі є частиною взагалі економічного розвитку.
Міцне громадянське суспільство перемогти неможливо, впевнений відомий громадський діяч Валерій Пекар. Таке суспільство, за його словами, реагує на виклики моментально і неконтрольовано, що кардинально вирізняє нас від нашого ворога.
Це ознака зрілості українського суспільства, це ознака переходу українського суспільства до сучасності, до модерну. На таких суспільствах ґрунтується політична нація і сучасна модерна держава. А що з цим не так? Тільки те, що таке громадянське суспільство все-таки на сьогоднішній день є активною меншістю українського суспільства. Пасивна більшість українського суспільства поки що не така. Активна меншість визначає напрямок розвитку країни, пасивна більшість визначає темп, швидкість цього розвитку. І це означає, що людям активним сьогодні треба просто кожен із нас і кожна із нас має взяти за ручку одну людину з пасивної більшості і перевести її на сторону світла, залучити до різних форм громадянської активності. Сьогодні для цього війна створила більше можливостей, ніж ми того бажали би.
Тоді, каже Валерій Пекар, створиться критична маса людей, які прагнуть змін і протягом кількох років зможуть змінити Україну. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».